Проводжу технічне обслуговування останній ультегрі. Ось бачите, да, двадцять п'ята ультегра. Ну, це просто біда. Ось оця половинка корпуса, одне прослаблене посадкове місце, друге прослаблене посадкове місце і третє посадкове місце теж прослаблене, причому прослаблення просто катастрофічні, ви послухайте. Ви розумієте, він тут просто ходить ходором. І що ви думаєте, це все? Ні, дивіться. Направляюча, яка тримає паразитні шестерні. Подивіться ви сюди ще. Да? Бачите. Я так розумію, треба очікувати того, що паразитні шестерні зудіть-гудіть в двадцять п'ятій ультегрі будуть. Ну, це просто концерт якийсь, да? Ну і це ж. Ну, це просто. Ой, просто концерт від Shimano, я не знаю. Мені, чесно кажучи, здається, що не китайські катушки рухаються до якості Shimano Daiwa, а навпаки. Топові бренди бачать, що китайські катушки як були гімном, так і залишились, і роблять свої катушки більш дешевими. А для чого напрягатися, щось, щось там робити, якщо і так піде. Такі моменти.